Сьогодні будемо їсти кукурудзку. У нас дощ. Будемо їсти кукурузку. Кукурузку обов'язково треба їсти з маслом. Так, я навчилась в Америці їсти. Перший раз, коли спробувала, і сказала, яка це смакота неймовірна. Так, я в Америці навчилась їсти кукурудзу з маслом. В Україні ми ніколи так не їли. Це шикарний смак. Готую я кукурузку в мікрохвильовці десять хвилин. В залежності від розміру, звичайно. Трошки пересипаємо сількою. Ну що, їмо кукурузку. Спробуйте кукурузку з маслом. Дуже величезна смакота, при особливий смак. Кукурудзу з маслом я навчилась їсти в Америці. В Україні ми так не їли. Не знаю, як зараз, десять років назад не їли. М-м. Смачного всім. Можна їсти на сніданок, обід і вечерю. Кукурузка. Це вертоліт когось шукає сьогодні тут у нас.